Чому іноземці підтримують Україну? Читаю історію однієї з них. Я живу в США, і одна з причин, чому я підтримую Україну, сягає корінням у часи, коли я навчалася в школі. Я подумала, що було б цікаво піти на курси російської мови, тож записалася. Виявилося, що вчителькою була мила літня українка на ім'я Люба. Вона не надто багато розповідала про себе, але поділилася короткою історією про те, як вона потрапила до США. Люба сказала, що їй довелося тікати з України, яка перебувала під радянським контролем, коли вона була молодою жінкою, і що це було дуже важко. Зрештою, вона переїхала до США і стала вчителькою. Моя вчителька була дуже милою, доброю, простою людиною з добрим серцем. Я зрозуміла, від чого вона тікала лише через багато років. Втеча, про яку вона говорила, я не сумніваюся, що вона тікала від голодомору. Так, я стара, і вона була старою, коли я була підлітком. Тому, коли я можу, я висилаю трохи грошей в Україну, щоб підтримати її, в пам'ять про мою вчительку Любу.